Українське військо спирається на свою багатовікову історію та славні традиції. Символічно збігається з початком першого зимового походу армії У Ен Ер.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України прийняла поставу про військові формування в Україні.
Фактично цією постановою було покладено початок будівництва Збройних сил України, важливого інституту держави і невід'ємного елемента у військовій організації. Взимку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було підготовлено важливі документи, що стали невід'ємною правовою базою формування Збройних сил України. одинадцятого жовтня Верховна Рада України затвердила концепцію оборони і будівництва Збройних сил України. Концепція визначала, що Збройні сили України складаються з трьох видів: військово-наземні оборонні сили, військово-повітряні сили і сили протиповітряної оборони, військово-морські сили України.
Українська армія – сила і гордість нашої батьківщини. Українські воїни довели, що вони найвідважніші, найдосвідченіші, найпрофесійніші воїни у світі. Бажаємо кожному захиснику і захисниці повернутися додому цілими, неушкодженими, принести з собою перемогу.
Збройні сили – це міцний і разючий меч України. Мужні воїни української армії, найкращі сини і дочки українського народу і твердо тримають ворожий удар, і безжально б'ють ворога, неухильно наближаючи перемогу.
Непоборні ті збройні сили, які єдині зі своїм народом, непереможна та армія, що боронить рідну землю, незламне те військо, яке б'ється за світло проти темряві, що боронить рідну землю.
Вітаємо всіх доблесних і хоробрих чоловіків і жінок, які потужною стіною захищають свою рідну Україну від окупанта. Неможливо висловити словами нашу безмежну вдячність. Слава Збройним силам України! Слава З С У! Слава Україні!